Всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео на каналі. І сьогодні в нас буде ремонт бака ЗІЛ сто тридцять. Е, значить, привезли бака до мене от, з такою проблемою. Вирвало горловину. Ну, верніше, як вирвало, вдавило її. Е, бак на автомобілі стояв, десь автомобіль був е, навантажений грузом, стояв нерівно, скрутило кузово і обірвало горловину в бакові. О, значить, ну, придавило, верніше, її е, сюди вниз, вона влізла туди в бак, ну і отаку наробило біду. Тут от трошки, е, як придавило, ну, потягнуло самого тут во бака. Ну, то, в принципі, не, ну, не сильно страшно. От, а наробило отут таке, бачите, що от. Її тако придавило, тут трісло, тут трісло, о, тріщини. І отут внутрішню, оця підтримка для горловини, во, що всередині. Тут так само, не знаю, буде вам видно чи не видно. Може не видно, але отут так само є е, водирочка. От, воно тут на контактній зварці. Я так думаю, напевно, ми тут підчистимо і підваримо так само ці во всі місця, бо може бути, ну тут видно, що ну, дирка, бо просвічується е, всередину, а тут не знаю. Ну, подивимося. От. Значить, е, по заводу горловина іде припаяна. Бачите, припі, ну, припой. От, і тут аналогічно. О, сліди від припою. От, вона припайна. Значить, зараз в нас буде підготовка до зварки. Будемо варити півавтоматом. От, але перед тим нам треба обдерти е, горловину самую. Добре обдерти всю, зняти тут фарбу, пообдирати, от, позачищати, бо де буде припой, варитися воно не буде. От, так, і відповідно треба обдерти всі місця, де є припой тут. А далі ми беремо горловину вже, попросили мене її посадити трохи нижче. Якщо в разі десь така виникне ситуація, як во цей раз, щоб не зробило так само, попросили її максимально посадити вниз. От. Так що спочатку йде в нас зараз підготовка. От, будемо дерти, обдирати, зачищати то і все. Потім будемо підганяти. Треба її, бачите, як вона тут вставляється. О.
Тут люфт, ну, її розвальцювало, ясне діло. От, треба буде добре все пристукати, от, де воно пристає тут до самої горловини, от, а тоді вже будемо зварювати. Так що зараз я буду підготовлювати, дерти то і все, потім покажу. Так, що, горловину я віддер, віддерво ліпістковим кругом на болгарочку, вичистив її вже, вона вже готова у нас. Далі. Тут так само попідчищав. Тепер нам треба е, віддерти е, припой отут на самій горловині. От. Як деру, отакий камінець, от, шурік. І от бачите, отако обдираю. О, тако треба нам його пообдирати весь той припой по кругу. О, і тоді вже будемо її підганяти до кубки, то є все діло, і будемо зварювати. Так що зараз поки ще вичищу. Ну, такий процес трошки займає час, але треба то зробити, бо буде припой, варитися воно тут не буде. Так, хлопці, йдемо трохи швидшим методом. Е, обдремо, бо ну, є місця, що досить слой такий немаленький, і камнем довго треба е, водити, ну, щоб обдерти, то грію горілкою, от, де припой, і шуриком, ось щіточкою обдираю то і все. О, так виходить, ну, швидше і ефективніше. А далі, виходить, зараз покажу. А далі просто ми, е, ну, воно виходить, що місця то і все рівно, вони як то підлужені, бачите, але вичищає набагато швидше. От. Гарно виходить. От, бачите, тут от такі, от, це все припої, о, такий слой. От. І просто після того ми вже можна навіть е, наждачкою акуратненько підчистити. Ну, ясне діло, після того всього маніпуляцій бака треба помити, бо, кажу, і е, з болгарки десь щось чистиш, летить, і припой, і зварка буде десь, е, може попасти туди. Ну, всяке буває, то, ну, то, то вже вони собі тим займуться. Але от дивіться, як виходить. Так що обдираю, ще трошки осталося, і буде класно.
Ну що, хлопці, ніби підготовив, все добре. Е, по просьбі клієнта посадив горловину якнайнижче, якраз щоб трошки зазор був тут пообварювати. От, все обстукав, посадив, бачите, добре, все сіло. Ну, от такі тріщинки є, ну то все прийдеться заварювати. Але так сіла добре, єдине, тут, де було <clears throat> порвано, бачите, тут зазорчики, їх прийдеться заварити, бо воно все потягнулося максимально. Я пристукав, бо вони ще більше було роздерте тут. От, так що отут єдиний нюанс, що от, а так то все буде добре. От, ну все, в нас все готово під зварку. Зараз будемо починати варити. І я думаю, вже буде наш бак готовий. От. Ну, вона сиділа на, ба... на порядок вище, ну десь такого, напевно, на сантиметрів десять-п'ятнадцять вище. Попросили, от, в разі такої ситуації, як зараз сталося, щоб кузово е, не достало до горловини, щоб її не зробило знову таку біду. Так що посадили нижче. Все, зараз будемо варити, покажу вже готовий результат. Готова, хлопці, горловина, значить, обварено, все проварив. Так, зараз добавлю світла. Тут тріщини так само проварені, тут проварені, тут я е, заварив, значить, тут була у нас дирочка, от, але обварив всі місця, де була, ну, підтримка горловини контактною зваркою, де по заводі було зроблено. Обварив тут всі місця. Ну, бо там і корозія на всякий випадок, хай буде. Отак обварилося все. От, заварено добре. Тут я за свою роботу ручаюся. Текти воно не буде тисячу процентів. Значить, е, головний успіх зварки не якісно заварити, а якісно підготувати. Того, що якщо ви будете варити там по фарбі, по тому всьому, ну, і тут сто процентів ви не заварите, будуть пори, буде шлакувати і все інше. От. Головне підготовка. Якщо гарно підготували, воно і гарно вариться. Тут варилося дуже прекрасно, гарненько, бистренько, не треба було там бавитися з тим всім. Все проварилося, все є. От тут во навіть, во, бачите, видно слід, що є проварка о, по горловині. Так що все воно тут буде тримати без питань. От. Опустив я її, як казав, по максимуму, як просили. Ну, вже нижче нема куди, вже бачите, тут горлишко, вже, вже нижче нема куди. По самому мінімуму опустив, так що отаке, такий ремонт бака. От. Буде далі ще служити і їздити. Все, всім дякую за увагу, всім пока. І до наступних відео.